У мене до вас логічне питання. Чому ні польський, ні німецький, ні британський фермер не здає зерно з поля? Чого всі вони мають можливість покласти його на зберігання десь в надійне місце або в свій склад? І чого вони приймають рішення, коли їм продавати зерно, в залежності від того, коли їм треба гроші, яке в них фінансове планування? Чого українські фермери тупо не мають такої можливості? Чому українські фермери, ви, ми, змушені здавати зерно з поля? Давайте розбиратися. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Ви приходите до нас з проблемами, з питаннями, ми придумуємо сервіси, щоб ви могли стати краще, заробити більше. Посилання і номери телефону, на які ви знайдете під цим відео. Тож, до теми. Чого українські фермери змушені здавати зерно з поля? І да, це дійсно є велика комплексна проблема, тому що не вистачає складів, тому що не можна построїти, нема за що собі построїти склад, тому що постійно треба оборотка, да, і ми змушені продавати, бо треба ж там, не знаю, заплатити за запчасті, за солярку, розрахуватися ще за щось. Да, тобто є постійні якісь нагальні проблеми, і ми просто змушені продавати е, зерно з поля. Але ми ж розуміємо, що коли йдуть жнива, то ціна найнижча. Да? Тобто, якщо навіть є можливість покласти на зберігання там, умовно пшеничку е, в липні, да, е, то швидше за все вона там десь м, в жовтні, да, буде мати кращу ціну, наприклад, да, або соняшник покласти на зберігання в серпні там, і продати в травні. Це там взагалі железобетонно, завжди працює, завжди краща ціна на, на соняшник, ми знаємо, що весною. Ну, от, чого в українських фермерів немає такої можливості? І проблема комплексна. Основна її проблема в тому, що українські фермери недокапіталізовані. Тобто ми, як українські аграрії, ми просто капець які недокапіталізовані. Тобто ми можемо залучати кредити або інвестиції на будівництво складів, на покупку техніки, на покращення технологій, там, на автопілоти, на нові сівалки, там, на нові оприскувачі або модернізацію існуючих оприскувачів. І це все вже є доступним, і під це все вже є кредитні програми, українські або міжнародні, для аграріїв на там супервигідних умовах. Якщо не під нуль відсотків, то там під три, під п'ять, ну максимум там під сім. Да? І вони вже є. Але чогось, бляха-муха, у нас, ну, і далі тягнеться ця історія, що фермери не можуть цим скористатися. Ну, понятно, що великі агрохолдинги цим користаються, і ми дивимося на них там Ох, як у них все круто. От, але насправді вони просто мають адмінресурс, мають там бухгалтерів там, і так далі, крутих менеджерів, які можуть провернути, да, цей фарш в м'ясорубки, да, і здобути собі програми фінансування, да, чи там від міжнародних інвесторів, чи від міжнародних банків, чи там на худий кінець від українських банків, хоча в українських банків найменше грошей. От. Але все одно вони всі з радістю дають гроші фермерам, дають гроші аграріям. Тобто стовп основний проблем українських фермерів – це недокапіталізація. От. А, і у цієї недокапіталізації є насправді м, дуже проста і банальна причина. До речі, це за собою тягне ще один наслідок – вимирання села. От, вимирання села через недокапіталізацію господарств. Чого? Бо фермер і хотів би там завести свиней, робити там крафтові сири, там зробити фермерський магазин і так далі, там вирощувати якусь городину. Ну, ви ж правда це хочете робити. Да? Ну, напишіть в коментах, що да, я б це робив би, я б хотів би це робити. Але для цього треба там купити круте насіння, построїти теплицю, наняти людей на роботу і так далі. Для цього треба капітал, для цього треба гроші, тобто одного бажання недостатньо. Як наслідок, крім того, що українські фермери дуже повільно розвиваються і підтягуються до середньосвітових показників по ефективності, крім того, в нас ще як наслідок і село вмирає. От, ну, і фізично вмирає, да, бо люди старіють, і вмирає, тому що молоді люди не бачать перспектив і урбанізуються в місце, в місто. Да, тобто переїзд в місто називається урбанізація. От. Як наслідок, села зникають. Опять же, причина в чому, що недокапіталізовані фермерські господарства. Питання, чого українські фермерські господарства недокапіталізовані? Чого фермер, який обробляє десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гектарів, не може піти в банк і взяти кредит там тисячу, дві тисячі, три тисячі доларів на гектар? Чого? Тому що у нього немає реєстрації як фермерського господарства, а він землю обробляє двадцять років. Тому що ці двадцять років він ховався, щоб його не вжарили. І він зараз, як наслідок, не має ніякої офіційної історії, не має ніякої юридичної особи. Багато хто з вас вже почали реєструвати ФОПи, почали реєструвати фермерське господарство і зіштовхнулися з чим? Правильно, з податковою. І тут ми приходимо до відповіді на питання, а чого ж ці всі фермери не реєструвалися і не мають офіційної реєстрації, не мають офіційної звітності. І держава в двадцять першому році екстрено почала їх якось перетягувати, да, на, в білу зону, збільшуючи податки, да, якщо не зареєстрована земля, з одної сторони, з другої сторони дали там кредити пільгові для фермерів, плюс дали компенсацію на техніку. Тобто таким чином держава почала видавлювати в правове поле, і дуже багато хто почав реєструватися, і ми навіть в себе на каналі казали, що колеги, йдіть реєструйтесь, це вигідно, це круто, вогонь, вогонь. Але е, податковий терор нікуди не дівався. І зараз на фоні того, що відбувається в країні, е, зараз е, е, на фоні того, що ну, всі програми там поскорочувались, нові не виходять, от, е, і є тотальний, просто, ну, тотальний терор і пресінг зі сторони податкової, е, то на сьогоднішній день знов ми повертаємося в парадигму, що, ну, виходити в білу, хто працює там в сіру або в, повністю в кеш, е, точно нікому не треба. Я констатую цей факт. Більше того, дуже багато підприємств е, дивляться на те, щоб, навіть якщо в них є зареєстроване якесь підприємство, то максимально на нього забити, да, тобто показувати якісь мінімальні обороти, щоб воно десь там якось жевріло, і повністю перейти в кеш. Наскільки це можливо. Чого? Тому що в нас існує тотальне блокування податкових накладних, яке е, розблокувати дуже складно. Да? А якщо в тебе немає адмінресурсу в вигляді якогось крутого юриста і крутого бухгалтера, то для звичайного фермера це пере-, перетворюється просто в пекло. Ти ходиш, оббиваєш пороги тої податкової, просишся, розблокуйте, ось вам всі документи, я настоящий, в мене є земля. А вони кажуть, ні, ми тобі не віримо, плати нам хабар. Українські фермери не хочуть працювати офіційно через хабарників в податковій і в державі. Почуйте мене. Да? Тому вони працюють в тіні. Через те, що вони працюють в тіні, вони не можуть отримати ніякого нормального офіційного фінансування. Тому що неофіційне фінансування коштує три-п'ять відсотків в місяць в доларах. Офіційне фінансування коштує нуль гривень в рік, нуль відсотків в рік в гривні. Розумієте різницю, да? Відповідно, українські фермери не можуть набрати нормальну крейсерську швидкість і відростати кожен рік там на десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят процентів. Фермери не можуть стати на шлях сталого розвитку через те, що е, в нас є просто якась тупа система отримання хабарів е, з українських фермерів. Тому всі хочуть працювати в тіні, ніхто не хоче працювати офіційно. Як наслідок, фермери недокапіталізовані, як наслідок, фермери недозаробляють, як наслідок, В В П країни не росте, як наслідок, Вимирають українські села. Тому корупція – це дуже велика проблема. І конкретно в цій частині, про яку я кажу, що докапіталізація фермерів може йти тільки через вихід бізнесу в білу, а фермери будуть виходити в білу тільки якщо побороти системну, увага, системну корупцію в податковій. І фермерам зразу стане легше дихати, і всі будуть реєструватися в білу, платити податку в білу, наймати нормальних бухгалтерів, тому що це буде вигідно. Тому що зараз це капець як невигідно. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментах. Буду радий поспілкуватись на цю тему. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.